Пам'ятаю, як на мене накинулись, що треба відлучати козенят, ви молока взагалі не побачите або його буде дуже мало, що так ніхто не робить. Так, я не забирала козенят одразу і не випаювала соски. Лише одненьке, слабеньке допаювала пару днів і все. Росли, спали вони з мамками. Я була спокійна, що вони ситі і по ночам не треба вставати. Робила по досвіду інших. З 2 тижнів починала відокремлювати на годину малих в окремий загін, але так, щоб вони бачили один одного. Потім кіз доїла і запускаю дітей. Так, вим'я пусте, але вони будуть смоктати і молока ставатиме більше. Через 4 дні збільшую на 2 години, потім на 3 години і потім вже на всю ніч. Зранку здоїла і запустила малих. Місяць вони спокійно обходяться майже без молока, їдять сіно, зерно, воду, бо вчаться всьому у кіз. Я пускала їх до 4 місяців до них. Зірка сама відлучилася, Луна може іноді цмокнути. А по молоку Нічка і Ромашка давали за раз до 1,5-2 літрів молока. Можливо, зіграло ще те, що вони понароджували по двох і малі гарно їх роздоїли, але цей метод мені сподобався і в моєму випадку був результативним. А ви відокремлюєте козенят?